Добрий день! З вами знову я, Наталка. І у мене до вас запитання. А ви знаєте, що таке криниця? Знаєте? А що таке кирниця? Знаєте? А колодязь? Знаєте? А студня? Що це? Дійсно, ось так багато слів, і всі вони означають одне й те саме. Це глибока яма, викопана для того, щоб туди потрапляла вода. Ця яма обов'язково має краї, які обладнані, щоб не обсипалася земля. А вода туди приходить із надрів землі. До речі, якщо глибина криниці п'ятнадцять метрів, то вода називається, яка приходить туди, верховодка. А якщо глибина криниці сягає більше двадцяти метрів, то це вже ґрунтові води. Ось так. Бачите, одне й те саме поняття, а так багато назв. Кирниця, криниця, колодязь і студня. Запам'ятовуємо. А ще, чи знаєте ви, як називається наш хліб? Знаєте? Хліб – паляниця. А чому паляниця? Тому що так називають корж плескатий, плескатий, який випікається переважно із пшеничного борошна. Ось так. Але перед випіканням робиться горизонтальний надріз. І він, коли вже пропікається, має ось такий колір, як підпечений трошки, підгорілий. Ось тому і паляниця, від слова палити, підпалений. Ось так. Хліб і паляниця. А от, до речі, у моєї бабусі у Полтавській області паляниця, ось так казали ще на вертуту. І робили її із коржів, які спеціально закручували і робили начинку із яблук, з вишень, з сиру. І була вона така смачна, така смачна. Ось так. Хліб і паляниця. З вами була я, Наталка. Бажаю всім нам добра, миру, вчити українську мову і щоб завжди у нас з вами був на столі хліб чи то паляниця, і щоб завжди у нас була чиста вода із кирниці, із криниці, із колодязя і із студня. До побачення!